Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріана, і в сьогоднішньому відео я відповім на ваше запитання. Ось. І навіть, може, ми з вами ще отак відкриємо ось таку нову посилочку з італійської неаполітанської аптеки. <laughs> Ось. Так, перше питання від вас і такі масові, масові питання з приводу якості відео. Мої хороші, я знімаю свої відео і зберігаю їх, і викладаю на платформу YouTube у досить високій якості зображення 4К. Але YouTube, я ж їм написала листа у техпідтримку, ось, і вони мені сказали, що зараз платформа YouTube настільки перенавантажена блогерами, стільки нас багато розвелось оцих блогерів, хто хоче знімати країни, куди вони приїхали, все це розповідати, що вже мало місця, що вже у самому YouTube не вистачає трафіка. Тому зараз на YouTube йде дуже жорстока така, знаєте, боротьба за виживання, у кого більше терпіння, у кого більше, знаєте, часу, щоб робити ці відео. І оскільки дуже великий наплив трафіку на YouTube, дуже велике навантаження, в якої б якості ви б не загружали своє відео, YouTube його вам буде апріорі показувати у низькій якості. Розумієте? Але якщо на вашому телефоні, от у базовому налаштуванні стоїть показувати у високій якості, то відео у вас буде у високій якості показуватись. Розумієте? А якщо, от як у мене, щоб зберігати трафік, відео буде показуватись у низькій якості, тому ви самі повинні зайти. От ви увімкнули відео, яке ви хочете подивитись, да? Там зверху колесико. Налаштування цього відео саме для вас. І ви вже обираєте високу якість, там високу чи іншу швидкість. Розумієте? З одного боку, це дуже зручно, тому що, ну, наприклад, я підкасти або якісь то лекції я слухаю у низькій якості, тому що я це навіть не дивлюсь. Я тільки слухаю, я включаю і готую борщ, <laughs> наприклад, так? І я слухаю тільки це. І я не хочу, знаєте, витрачати свій трафік телефону. От. Тому що він тут в Італії не безлімітний, він коштує, розумієте? І я не всі відео на Ютубі хочу дивитись в високій якості зображення, тому що це, ну, тягне за собою використання великого трафіку, за який я сплачую. Тому я досить багато відео дивлюсь на низькому рівні зображення. Але свої відео я апріорі загружаю у 4К, у досить високій якості зображення. Розумієте? Тому, будь ласочка, <laughs> якщо, як одна мені пані написала, що Маріана, ви начебто і фон біля вас, ну, в акварельних таких кольорах. От, нібито я вас дивлюсь, і як акварельна така картинка. От, і ми вже стали з нею листуватися, я їй сказала, що де треба поставити більш високу якість, і вона мені пише, так, це спрацювало, зараз я вас у високій якості дивлюсь, і все нормально. <laughs> Тому ось так, мої хороші. Потім зникають лайки. Тобто, ось, дивіться, я вже знаю, як YouTube цей працює. Вже, слава Богу, я на YouTube вже буду третій рік скоро, вже 2 роки. Боже, як час. Летить час. Ось. Коли я викладаю відео на YouTube, це відео більш-менш активне, ну, 2 доби. Розумієте? Коли YouTube його рекламує вам. І це оці перші 2 дні для відео найважливіші. От скільки ви отримаєте за перші 2 дні лайків, коментарів, переглядів, оце і буде ваше. Потім ще протягом, може, місяця, двох, там потихеньку, потихеньку ще буде додаватися, але перші 2 дні для відео вирішальні. Ось. Звичайно, я радуюсь кожному лайку, кожному лайку. І ось я вже запримітила, що я викладаю відео, і буквально у перші 3-4 години в мене отак от 10 лайків. Наприклад, 10 лайків. Потім проходить приблизно 4 години, увечері я дивлюсь, було 10 лайків, стало 5. Де інші 5 лайків? Тобто YouTube, він списує деякі лайки. Я ж знову їм написала листа, що це таке, мої глядачі, мої підписники, мені ставлять лайки, а ви їх списуєте. Ось, і вони мені теж відповіли. І ще так цікаво, я їм пишу на українській мові, а вони мені відповідають на англійській. Це я їх потім перекладаю на Translate, Google Translate. <laughs> Так от, вони мені пишуть, що так, ми моніторимо лайки, тому що, щоб не було оцих ліпових накруток. Лайк зараховується тільки тоді, коли людина продивилася хоча б перші 4-5 хвилин або до першої реклами ваше відео. Тоді цей лайк залишається. У мене є знайомі, які, ну, окей, вони на мене підписалися із вічливості, тому що я їх просила про це от у перший місяць, коли я зробила свій YouTube канал. Але вони так, то дивляться, то не дивляться, але мені дзвонять і кажуть: Маріанна, ти зробила нове відео, я відразу тобі поставив лайк. І все. І вимкнув. Я йому кажу: Костя, Константин Володимирович, <laughs> слухай, ти мені лайк поставив, ну, і ще трішечки, ну хоча б 3 хвилинки, 4 хвилинки, нехай я буду включена <laughs> на телефоні, щоб цей лайк зарахувався. Тому що нібито він мені зробив велику ласку, а лайк потім цей спишуть. Потім ще списують, знаєте, лайки, які поставлені каналами, які Неблагонадійні, як це <laughs> пояснити? Ну, наприклад, канали, на які скаржились. От не я, тому що я не скаржуся. Якщо мені щось не подобається, знаєте, я не хочу цей стрес. У мене в житті і без того, і без Ютубу дуже багато стресу, я не хочу. Я відразу блокую. У мене у бані дуже велика кількість. До речі, Ютуб, він також мені дорікнув, що у вас дуже велика кількість забанених підписників. Ось. Тому або розбаньте, ось, або треба з цим щось робити. <laughs> От. Ой, про що я говорила? А, про оці лайки. Так от, якщо, наприклад, ви ж не тільки мене дивитесь, якщо ви щось погане написали комусь, і той хтось на вас поскаржився у Ютубі, то ваш канал, він вважається вже не такий благонадійний. Може, вас і не забанять, там, мені здається, треба 3 рази поскаржитись протягом місяця. Отак. І тоді ваш канал, мені здається, на місяць забанять. Ну, слава Богу, в мене такого ще не було. І взагалі я наприклад, я ні на кого не скаржусь. Або я баню, або я перестаю дивитись цей канал. Якщо я бачу, що людина, я ж теж є споживачем Ютубу, і якщо я бачу, що людина, ну, щось каже таке, що мені до душі не лежить, я йду і шукаю іншого спікера. Але я не пишу: ой, ти там така потвора, що ти таке говориш? Ні, я таке не роблю. От. Коли людина вже не бачить меж і не відчуває меж, і переходить на брудну лайку, на такі образи, ну, баню і все. От. Тому лайки також списують, коли ось канали не благонадійні мене лайкають. Ну, ось так мені написали. Мені дуже прикро, звичайно, що отак от ти бачиш нібито 10 лайків. Ой, це навіть, знаєте, смішно таке говорити, що ой, 10 лайків, таке щастя. Але для такого маленького, як в мене, каналу, ну так, це я за кожний лайк отак, от, знаєте, ось переймаюсь. І потім так хрись, через добу, через навіть 6 годин вже 3, 4, 5 лайків убирають. Це не я обираю, це не я. І знову ж таки, не я не показую дизлайки. У мене дуже мало дизлайків, дуже мало, але вони є там на попередніх відео. Ось, це саме YouTube не показує дизлайки, тільки лайки показує. Так що це теж роблю не я. Так, якість відео відповіла, дизлайки я відповіла, лайки. А, мій найбільш улюблений формат відео. Ось такий. Болтологія. <laughs> Знаєте, така розмовляюча голова в кадрі. Тому що За один і той самий час я можу зробити, наприклад, 3-4 відео, отак от з вами спілкуючись. Мені дуже подобається так з вами спілкуватись. Розумієте, я можу на будь-яку тему спілкуватись. От, ну, на будь-яку. І за той самий час, якщо я можу такі розмовні відео зробити 3-4, якесь відео, там, я поїхала у справах, беру вас з собою і показую вам місто, так? Ну, це одне відео. Ну, максимум два. І потім з такими відео, броділками, з ними дуже багато потім мороки при монтажу. Тому що це вулиця. По-перше, в мене відео в броділках дуже погана українська. Вона і так в мене, я ж себе чую, і я дуже критично до себе ставлюсь. Я ж чую, що я недобре українською розмовляю, але я дуже намагаюсь, ну от дуже. І, знаєте, от хочу знову в бік піти. Нещодавно мені прислали відео, я цю даму заблокувала, така щира-щира україночка якась, яка мені написала: фу-фу-фу, як так можна, так погано розмовляти українською, там, безгоду неділя, як живе в Італії, і вже вставляє італійські слова, щоб нам показати, який ми непотріб, а вона тут вся італійська сіньора. Що ганьба таким, як я. Слухайте, моя дорога, у вас стільки агресії. Ну, по-перше, я в Італії не один рік, а вже дев'ятий рік. По-друге, українською мовою я почала розмовляти тільки скільки? 5 місяців тому. І я її вчу, і я намагаюсь, і кожного вечора, перед тим, як заснути, я читаю вголос українською. І я не ворог України. Так, я, може, пізно почала розмовляти українською. І так, в 47 років дуже важко підбирати слова. Ну, розумієте? Для того, щоб я от зараз з вами більш-менш розмовляла українською, я за 2 дні до цього відео, я отак от затуляю вуха, щоб не чути, як розмовляє мама російською, як розмовляють там італійською довкола мене. Тому що я дуже збиваюсь. <laughs> От. Я не поліглот. В мені зараз 4 мови. Це українська, російська, італійська, англійська. 4 мови. Так, це отакий суп. І ще ця невралгія, я потім про неї <laughs> вам пожаліюсь. Коли в тебе думки, знаєте, після цих ліків, які я приймаю, вони ось так, диш, знаєте, розбігаються.
Я не ворог України. Я навіть коли говорила російською мовою, я така була, знаєте, патріотка не на показ. Я внутрі себе була такою. Коли розвалився Радянський Союз, мені було 16 років. Я з такою радістю бігла у паспортний цей стол здавати в ЖЕК свій червоний паспорт, де було написано, що я росіянка, щоб отримати синій паспорт. Там не написано, що я українка, але вже і написали, що я росіянка. А раніше як писали? По свідоцтву народження. Там в мене написано: батько росіянин, мати росіянка, дитина росіянин. І коли розпався Радянський Союз, мені 16 років, я була така на підйомі, знаєте, що нарешті в нас буде своя країна, своя мова, свій флаг, знаєте, прапор, свій, оце, ну, ми будемо як Європа, ми більш не будемо, знаєте, під цією Росією. Я в цей час навчалася у Харкові в училищі культури на бібліотекара, от, з 15 років. І коли сказали, що всім викладачам потрібно перейти на українську мову, хтось отак зневажав і продовжував викладати російською мовою, і ми, бібліотекарі, ми зачитували до дир Білінського, Герцена, Добролюбова, вся ця Каразіна, вся ця російська критична література. Ми, думаєте, щось українською мовою вчили? Я була так обурена, я була старостою групи, розумієте, відмінницею. Я розмовляла українською, і всі предмети, навіть коли їх викладали російською, я відповідала українською. Але у нас навіть була така вчителька Любов Миколаївна Карнаух. Боже мій, я так прошу вас вибачення. Вона все своє життя розмовляла російською мовою. Любов Миколаївна Карнаух. Вона в нас викладала бібліографію. Ось. І їй було вже під 70, мені здається, під 70 років. Вона вже була в такому літньому віці, в такому літньому віці. І ось вона, так, ламаючи свою щелепу, це був жахливий українська мова, жахлива, але вона так намагалася розмовляти українською, коли її колеги більш молоді все рівно розмовляли російською і викладали в нас російською. Вона отак от по складам, вона собі писала конспекти, але вона нам бібліографію викладала українською мовою, як в неї виходило. І ми з неї, знаєте, сміялися, ми її дражнили. Мені дуже соромно перед вами, Любов Миколаївна, дуже соромно, тому що зараз я у вашій шкурі. Я розмовляю українською, намагаюся розмовляти, я її вчу, але іноді забуваю слова. Ось. І для того, щоб у відео не були такі великі паузи, я починаю автоматично, не спеціально вставляти якісь італійські слова, розумієте?
Ось так. Тільки щоб відео йшло далі. Потім, коли, наприклад, в мене вже народилася дитина, і ми приїхали у Харківську область, місто Чугуїв, я повернулася до маман своєї з дитинкою. Ось. І мені потрібно було дитину оформити у дитячий садочок. Все було на російській мові. Це був 98 рік. 1998 рік. Дашуні було 2 рочки. Всі садочки були російською мовою. Я знайшла один садочок, «Солнышко». В них була одна українська група, маленька, на 10 цих діток. І щоб туди в неї потрапити, я давала хабаря. Ви розумієте? Україна вже була без Радянського Союзу 7 років, але все рівно все було російською. Так от я дала хабаря, щоб моя дитина, тому що я бачила на перспективу, що Україна буде розвиватися, і я ж думала, що ми всі будемо розмовляти українською, і тому заздалегідь моя дитина повинна вивчати українську мову. Я давала хабаря, щоб тільки моя дитина у дитячому садочку пішла в українську у цю групу. Потім школа. Те ж саме, те ж саме. Всі класи російською мовою, це Харківська область. Всі класи, один клас українською. Я ледве свою Дашу туди впихнула. З Харкова, з моєї роботи, дзвонив суддя директору школи, щоб взяли мою дитину в український клас. Тому що я хотіла, щоб моя дитина розмовляла українською. І в неї всі предмети, там фізика, хімія, алгебра, все в неї було вже українською. Там рівняння оці, я не розуміла навіть ці підручники, тому що я ніколи отакі терміни наукові я не знала українською мовою, і вона навчалася сама. Ось. І так, вона в мене розмовляє українською мовою, вона розмовляє російською мовою, тому що в побуті ми користувалися російською мовою, розумієте? Ось, і вона пише українською мовою, вона вже не може грамотно писати російською. Ну і ладно, тому що от скільки, знаєте, мені потребувало зусиль в Україні влаштувати дитину в українську групу дитячого садочку і в український клас. І мої колеги по роботі, і мої знайомі, родичі, отак от біля скроні, знаєте, крутили: ти що, ненормально? Ми живемо у Харкові, тут нормально розмовляти російською, ти навіщо дитину отак от мучаєш, що вона буде як з села ото розмовляти? Тому я хочу тільки, я не виправдовуюсь, я хочу вам показати, що я не ворог України, розумієте? І в свій час, коли це навіть було непопулярно розмовляти українською мовою, я зробила все можливе, щоб моя дитина вивчала саме українську мову. Потім, коли я вже закінчила університет, в нас була практика у школі, Всі мої колеги, студенти, вони проходили практику, ми були правознавцями і викладали конституційне право України у старших класах. Конституційне право України, слухайте. І вони його викладали російською. Я єдина, хто викладав українською мовою. В ПТУ мене відправили до трактористів, ось хлопців. Ще мені казали, та ніхто це не буде слухати, оце Конституція Пилипа Орлика, на що це потрібно? Ви знаєте, як мене слухали? Мені було 23-24 роки. Я думала, мені ці хлопці, трактористи, а вони були здорові, знаєте, після армії. Вони вже були такі мужики. І тут я така: доброго дня, я ваша вчителька з правознавства. Ось. Як мене слухали, ви знаєте? А потім так, дуже-дуже довгий час у побуті я розмовляла російською. На роботі, звичайно, українською, у суді українською, але тільки я. Судді розмовляли російською, прокурори, адвокати розмовляли російською, тільки зачитували справу українською, тому що діловиробництво повинно було проводитись на державній мові. Тому не потрібно, знаєте, писати, що ти там коверкаєш, не коверкаєш. Через рік буде вже ліпше. І якщо вам так мене, знаєте, чути неприємно, так чого ви мене дивитесь? От я їй допомогла, я її заблокувала. Так, вона щира українка, пише без помилок <clears throat> українською. Але не потрібно мене вганяти в стрес. Ви, от, якщо ви така, знаєте, активна, у вас така активна проукраїнська мовна позиція, це дуже добре. Але ви не на той канал прийшли, я не проти української мови. Ви йдіть на ті канали, де от справжні етнічні українки, так би мовити, які дуже добре розмовляють українською, але вони з усіх зусиль своїх розмовляють російською. В них це не виходить. Ну, тобто вони розмовляють російською мовою, ці блогерші, там одна, наприклад, у Франції, вона вивозила під бомбами свою матір, доньку, вивозила до Франції. І все рівно вона продовжує розмовляти російською мовою. В неї це не виходить. Це так чудно, що вона, знаєте, що в неї саме рідна її мова українська. Так і розмовляй українською. В тебе буде дуже-дуже гарно виходити це. Ні, вона продовжує так от, знаєте, отак от з усіх зусиль, отак от російською розмовляти. Це смішно її слухати, тому що вона як з таким, знаєте, українським акцентом, в неї дуже м'яка г, тобто вона Дорогие девочки, дорогие девочки. Ну, тобто, розумієте, потім, щоб розмовляти російською мовою, ну, там є теж певні фонетичні особливості. Тобто українською мовою ми як бачимо, так і розмовляємо, але зараз вже з'явилися інші правила, але все рівно, як бачимо, так і розмовляємо. Якщо написано, наприклад, молоко, ми скажемо молоко. Російською мовою там все по-іншому, як в англійській мові. Ти можеш бачити одні літери, а промовити ти повинен їх по-іншому. І ось вона сидить і з таким українським акцентом, все рівно по-російськи, по-російськи. Боже мій. От на таких і треба нападати, а не на ту, яка, знаєте, намагається з усіх зусиль розмовляти українською. Ось. Оце я хотіла сказати. Так. Сказала, сказала, сказала. Потім, так, скільки я наговорила? 30 хвилин? Окей. Ще 10 хвилин і буде друга частина. Так от, коли я роблю формат відео, де я йду по справам, ну я дійсно йду по справам, і я так думаю, ну і зніму відео. Отак. В мене увага, знаєте, як сказати, розсіюється. <laughs> Ось. І <clears throat> мені важко говорити українською в такому форматі, тому що я повинна думати, куди йти. Щоб перейти дорогу, ти ж все бачиш через телефон. Ти дивишся в телефон, а не під ноги. Коли я, наприклад, гуляла з Ганусею, ось, так вона мене за руку переводила, щоб, знаєте, і картинка була добра, і щоб я під машину не потрапила. А коли ти сама, я ще забула оцю бастончину, ось цю палку для телефону, я в руці його тримала, і, звичайно, ти думаєш, як не зіткнутися з людьми, як перейти дорогу, як знайти автобус. А ще ж я повинна щось вам говорити і пояснити, чому я саме, от, наприклад, там приїхала до зоопарку чи на вокзал Терміні приїхала, розумієте? І потім з такими відео дуже багато потім мороки при монтажу, я це вже сказала, тому що це вулиця, десь якась музика, YouTube це банить, і мені потім потрібно, знаєте, видаляти повністю звук, накладати мій голос зверху, а це теж озвучка, це теж потрібен час. Тут я з вами порозмовляла у машині, тут біля магазину зараз піду собі шукати одежу, от більш таку, знаєте, широку для літа. Ось. А ось таке відео, ні, мені не подобається їх робити. Я їх все рівно роблю, тому що мені дуже хочеться, щоб ви побачили насправді, який є Рим, і красивий, і дуже красивий, і засмічений, і брудний, і величний. Рим, Рома, вона дуже різна. Розумієте? От я їздила у гори не так давно, я їздила там у ресторан біля такого красивого озера. І все це хочеться вам показати. Ось. Тому такі формати будуть, але я не можу, я ж бачу, що це відео таке виходить, знаєте, офлайн таке життя. От я кудись йду і мої коментарі. Ось так. Тому що і техніка в мене <laughs> на грані фантастики, знаєте, в мене один телефон, йому вже 6 років, він зовсім в мене такий, не може знімати, там зовсім немає ніякої стабілізатора от для відео. Тобто, якщо я буду знімати на нього, вся картинка буде отак от пригати, і ви мене не зможете дивитись. А в більш новому телефоні, ну ось йому вже скільки? 2 роки. І в нього тільки стабілізатор, знаєте, на зовній камері. Тобто я не можу отак от себе показувати, і я кудись йду. У вас буде отак от все пригати. Я тільки от природу, погоду можу показувати голос за кадром. <laughs> Ось так, щоб більш-менш картинка була плавною. Ось. Ось такі справи, мої хороші. Так, я дуже хочу відновити свою техніку для зйомок. Мені потрібен новий телефон, але той телефон, який я вже собі примітила, ну, він дуже багато коштує, розумієте? І ти от думаєш, думаєш, ну, і потім, в інший раз куплю, в інший раз куплю. І от поки знімаю, як є. Я із своєю технікою <laughs> я намагаюся вижати як можна більше якість. От все, що можу, знаєте, вижимаю з цього телефону. Знімаю на 4К. Стабілізатор, я вже так зрозуміла, працює тільки на більш низької якості. От, а на 4К картинка виходить дуже яскрава, кольорова, така, знаєте, гарна. Але якщо ти тільки отак от статично щось знімаєш. Якщо ти у ході щось знімаєш, то стабілізатор на 4К вимикається. Тобто тут є свої нюанси. Так, розповіла. Слухайте, я тільки на перше питання відповіла. Ну, тобто все, що пов'язано з технічною стороною питання. Так, значить, буде друга частина. Чау-чау.